Пригоди ведмедя Сніга. Одного разу в лісі жив білий ведмідь на ім'я Сніг. Він був найкращим другом усіх тварин в лісі та завжди допомагав їм у будь-яких справах. Але одного разу на ліс впало страшне лихо. Дерева висохли, ріки висохли, а трава зів'яла. Ніхто не знав, що робити. Сніг зрозумів, що треба діяти. Він зібрав всіх тварин лісу та запропонував їм зібрати всі магічні рослини, які зможуть розбудити природу. Тварини з радістю погодилися та роз'їхались по лісу, щоб знайти ці магічні рослини. Сніг сам вирушив на північ, де росли наймогутніші магічні рослини. Але на його шляху з'явився страшний злий дух, який перешкоджав Снігу. Але наш ведмідь не злякався. Він відважно зійшовся з духом на поєдинок. Битва була довгою та непростою, але наш ведмідь переміг злий дух та зібрав магічні рослини. Він повернувся в ліс, де всі тварини вже зібралися разом і очікували на Сніга. З його магічними рослинами природа ожила. Дерева знову зазеленіли, річки наповнилися водою, а трава знову стала зеленою. Так ведмідь Сніг та його друзі врятували ліс та природу від страшного лиха. Він навчив усіх тварин, що важливо допомагати один одному в трудні часи та завжди бути відважним та мужнім, навіть коли все видається безнадійним.